Вітаю всіх! шосте вересня, патч Black Desert. Доволі цікавий і інформативний, більше буде, ніж по тому, що взагалі завезли в сам патч. Але буду розповідати все по порядку, тому давайте погнали дивитися, що ж там на цей тиждень при лабіси завезли. І так, перший патч, ой, кажу вже перший патч, перший івент стосується тих, хто вирішив повернутися в гру або взагалі почати спочатку. Повернувшимся в гру вважаються гравці, які не грали більше ніж тридцять днів. А нові гравці — це ті, хто награли менше ніж тисячу чотириста сорок годин або менше ніж два місяці. Що це взагалі тут таке? З сьомого числа по тринадцяте грудня аж для вас буде завезений календарик на двадцять один день з певними нагородами для певної категорії гравців, то тому тут, як по суті, більш такого нічого сильно цікавого немає, але доволі приємні плюшки як для тих, так і для, для інших, скажімо так, категорій гравців, які вирішили почати грати в Black Desert або повернутися. Так, наступний івент буде стосуватися більше гільдії гільдійного контенту. Цей івент буде тривати аж з сьомого вересня по третє жовтня. Для тих гравців, хто ще не вступив в гільдію, варто вступити в гільдію, бо тут для них календарик на два тижні з доволі приємними плюшками, як для самих гравців, так і для гільдії також буде цінним. І плюс на два тижні, шостого числа саме сьогодні і по двадцяте завезли знову гільдійні квести для того, щоб поповнювати фонд гільдії. Ці квести вже, здається, були десь приблизно місяць тому назад, якщо я не помиляюся, то тому більшість гільдій вже з ними знакома. На вбивство мобів там десять тисяч, сім, п'ять і три тисячі, в залежності від того, як, який розмір вашої, ваша гільдія має. Тому більш такого нічого, як на мене, цікавого немає, але раджу всім вступати в гільдії і виконувати ці квести, щоб поповнювати фонд гільдії як мінімум. Далі, наступний івент з шостого по двадцяте також за вбивство світових або польових босів. Ви будете отримувати тепер таку івентову печатку Old Moon Boss Seal, і в джей ті ви можете її обміняти на певні нагороди. Про них більш детальніше. Ну, за одну монетку зрозуміло, що деякі певні види категорій нагород, але от за десять монеток вам прям буде, скоріше за все, можливо, буде цікаво. Вам будуть давати десять концентрованої енергії боса, саме боса, і ви можете обирати, скоріш за все, якою ви хочете брати, бо ці концентровані енергії боса допомагають вам скрафтити певну пушку або шмотку певного боса, яка вам потрібна.
Але не забувайте за те, що окрім концентрованої певної енергії боса, вам ще потрібна просто концентрована енергія. Там окрема ітемка, щоб саме скрафтити е, от шмотку або зброю, яка вам потрібна просто. Тому всім бити босів і робити щось із цього. Е, Далі, наступний івент е, стосується тих, хто більш займається професіями з шостого по двадцяте вересня, плюс п'ятдесят відсотків до лайфскілів. І ось таку ще ітемку ви будете отримувати в процесі, скоріше за все, нелез-, незалежно від того, чим ви займаєтесь, чи рубаєте дерева, чи ріжете там, не знаю, періків десь на лузі на ван, чи збираєте м'ясо з левів і так далі, ви будете отримувати ось такий а, ембер, а, який ви у ен пі ес Аліани можете обміняти на п'ятигодинний баф, який ще дає вам ще плюс тридцять відсотків до лайфскілів і певні плюшки також до професій. І плюс е, ще тим гравцям, хто с-, хто пройшов квест і має е, збір Артизан один і вище, хто пройшов квест на ось цю міні-гру, тепер ці міні-ігри будуть з'являтися вдвічі більше, ніж було до цього. То тому для професії це прям кайф тим, хто їми займається. Так, наступний івент стосовно Dark Riftів, як я вже казав м, на минулому тижні, в минулому патчі, що їх краще не бити, бо буде якийсь івент. І ось нарешті цей івент заїхав з шостого по двадцяте. Е, івентові скриньки, де, можливо, по словам Перлабісів, якщо вірити, можна залутати е, Distortion сережки і, можливо, якісь інші там біжутерію і так далі. Ще плюс е, з тих Dark Rift босів буде падати ось такий камінчик Unstable Source of Power, де ви у Алустіна можете його обміняти знову таки на бос шмотки. Тут тільки, на жаль, бо шмотки зброї як е, з концентрованою аурою немає, тут тільки шмотки і підвищують шанс випадіння Remnant of the Rift. Це ітемка для того, щоб зробити квест на пушки або шмотки Black Star сету. Далі, от стосовно цієї інформації, яку я казав, стосовно срібла, крон і костюмів це буде стосуватися. Як лабіси пояснюють тим, чому вони вирішили це все попідіймати. Тим, що на серверах, починаючи з дев'ятнадцятого року і по теперішній рік, на серверах Америки і Європи люди почали фармити більше срібла в середньому. На Америці це в шість разів, на Європі, ой, кажу, на Америці, на Америці в п'ять разів, на Європі в шість разів більше гравці почали фармити срібло. І от по інформації, ту, яку вони видають, з тринадцятого вересня, тобто це з наступного тижня, вони будуть вводити певні зміни по певному е, цінникам на костюми. Тобто вони збільшують ціну на костюми з вісімсот сорок лямів на лярд шістсот тридцять.
Це на аукціоні, якщо що купується. Також змінюють кількість е, ціни на крони в кузні з двох до трьох лямів. Але і до цього всього вони так само підвищують можливість того, якщо ви з костюмів дістаєте крони. Раніше було шістсот двадцять один, тепер дев'ятсот дев'яносто три, і Valks Cry так само з двохсот семи до триста тридцяти одного. Невеличким плюсом Artisan Memory стане дешевше на п'ятдесят відсотків, тобто коштувало п'ятдесят перлів, тепер двадцять п'ять. Ну і з наступного тижня також е, на решту предметів е, в Pearl вкладці на аукціоні також буде підвищена ціна, але там, на жаль, я вже не знаю, на що буде, там, скоріше за все, буде детальніше в патчі. І наступна новина, яку так само будуть перлабіси намагатися запроваджувати з наступного патчу, це те, що стосується гільдійних варів в односторонньому порядку, які в основному кидають гравці там з хайгіром і так далі, коли приходять на споти, хочуть пофармити, він зайнятий, людей там в П К вбивають або кидають просто вар, щоб вигнати людину з слабішим гіром і зайняти спот і собі фармити. Бо он, якщо подивитися по статистиці на європейському сервері саме, тобто сто двадцять варів в односторонньому варіанті кидається кожного дня, а на рік це приблизно сорок чотири тисячі варів в середньому показник такий. То тому перлабіси вирішують, що от робити. З наступного тижня вони хочуть запровадити, спробувати запровадити систему двостороннього погодження на вари, тобто тепер одна гільдія не може кинути на вар на іншу і просто брати і бити. Тепер вари потрібно буде приймати в двосторонньому порядку на, з кожного боку. Тобто, якщо ваша гільдія кидає на іншу вар, то і та гільдія має на вашу гільдію також кинути вар, і це все має бути якось прийматися, але це там гели, офіцери мають на це дивитися, як воно буде працювати, на жаль, я не знаю. І плюс до всього цього вони ще закидають, як я вже також розповідав, кімната марні година через годину, з надією на те, що цих гільдійних варів все ж таки буде зменшуватись. В такому плані. Плюс вони ще до цього всього роблять все-таки, зменшують час е, на ка де зміни каналів з десяти хвилин до п'яти хвилин. І от якби все. Але, скоріш за все, я ще думаю, тут вони завезуть, напевно, це тільки мої думки, але вони ще, може, завезуть сюди з наступного тижня так само загальну карму на весь аккаунт, а не на персонажа. То тому, я думаю, цікавий наступний патчик буде, і подивимось. Ну і давайте до самого патчу перейдемо, що тут взагалі позавозили, хоча не дуже то й багато, якщо чесно, але є дещо.
Стосовно класів, на зірку переробили трішки один скіл, збільшили дамаг. Куноїчі також переробили тут деякі, я так розумію, баф-дебафи на скілах. Так само страйкер трішки переробили по скілам, саме в традах, і в пробуді трішки зачепили. Далі йде ланка також, тому якщо ви граєте на цих персонажах, ставте відео на паузу та дивіться зміни, якщо вам потрібно. Далі, ще з нового що контенту завозять для тих, хто ще досі, напевно, фармить босів в країні сонця, цій чи країні ранкового світла, називайте її як хочете. Що тепер взагалі тут буде коїтись, якщо хтось із гравців на певному каналі перемагає боса з найвищою складністю, це зараз Calamity сім боси, то всі отримують баф на сто вісімдесят хвилин, на три години, але це залежить від боса, якого він переміг. Зрозуміло, що ті, хто там під сонцем, якісь слабкі боси, отримують плюс один до атаки на три години, ті, хто від е, місяця отримують захист на плюс один, а ті, хто від землі, будуть отримувати плюс двадцять відсотків до айтем дропу. Е, і в чому прикол, що тут, якщо ви будете отримувати, якщо хтось буде постійно перемагати босів, які слабкі до аури сонця, то баф оцей на сто вісімдесят годин, він буде просто оновлюватись. Баф на Д П, ті, хто боси, які слабкі до місячної аури, він буде, здається, продовжуватись, якщо я правильно пам'ятаю. А на item drop, в чому вся суть, він буде стакатись із звичайними item drop бафами, тобто, якщо ви собі забафуєте на звичайному сервері триста відсотків, то ці плюс двадцять відсотків йдуть вверх. Тобто це рівноцінне тому, що ви можете отримати, перейшовши на аршу з триста і арші плюс п'ятдесят, і ще плюс п'ятдесят, якщо у вас є захоплена територія там замку, Кальфіону, Валенсії і так далі, то це ще також, і тобто ви можете собі настакати до чотирьохсот відсотків ітем дропу. Тобто оцей баф стакається навіть з тим варіантом. Так, наступне. Нарешті, нарешті на е, сеті Мертвого Бога, ну, взагалі бере Мертвий Бог Лабрескас, шолом, перчатки Дана і саме броня Мертвого Бога, з'явились нормальне відображення того, якої вони все ж таки заточки. Далі, наступне, що взагалі додали, це морський флот Маргорії, це новий морський бос.
Про нього багато сказати нічого не можу, бо, по-перше, я взагалі морським контентом ніколи не займався, нічого про це не знаю, але ось він тут е, показано, де знаходиться, по суті, правіше від вела, трішки вверх. Якщо уявити тут цю мапу по годин, як годинниковий циферблат, десь на першу годину від вела. І ось показаний лут, який можна отримати з цього піратського флоту, який ви будете перемагати. Думаю, моряки з тим більше розберуться, що потрібно і що з цього всього падає корисного або не корисного, то тому це більше інформація для вас. Далі відбулися деякі зміни на деяких старих спотах і деякий один цікавий спот також. Якщо коротко, то просто змінили в Анакріоні і Гістрії кількість, е, вірніше не кількість, а суму за сміття, яке ви там вибиваєте. Виходить, в Анакріоні сім тисяч п'ятсот підняли ціну ітемок на тринадцять сто двадцять і в Гістрії з п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисяч триста сімдесяти срібла. А в Ешфоресті підняли кількість випадіння сміття з мобів з одного до трьох, з двох до чотирьох на певних мобах і на Гаяресі з одної стабільної до одної двох варіативність. Далі зменшили е, левел, який потрібно виконувати для того, щоб отримувати е, міфічні пір'я, це для коневодів квест. Тобто вам тепер не потрібно робити п'ятдесят шостий левел персонажів, і їх можна виконувати не апаючи п'ятдесят плюс, щоб не залазити в пі ві пі контент, щоб вас не вбивали на конях, коли ви робите цей квест і виконуєте його. І там якось так, я не знаю, ну якось це так виглядає. Далі, в новій локації в Лукіті завезли бафи пристанки. По суті, більш нічого такого нового. Він буде знаходитись ось тут на цьому ноді Mercenary Camp Sezek. У нод менеджера можете брати ці бафи. Так, і що ще цікавого? А, не пройшло і багато років, як то напевно кажуть. Чи для мене то це не дуже сильно багато з моїм досвідом БДО, але а, додали автозаповнення на аукціоні. Тобто вам тепер не потрібно шукати повністю або вписувати назву ітемки. Тепер достатньо як в пошуку вбити декілька слів, і вам далі виб'є на вибір список того, що ви шукаєте далі і обираєте. Далі ще тут додали в інтерфейс використання то, кнопочку Т, на яких серверах е, кімната Марні доступна, або а, її немає і взагалі її не можна використовувати. Ну, якось так.
І, по суті, на цьому все. Так, тут там фікси по персонажам, по мапі, це такі там відображення скілів, тому там не дуже сильно цікаво. Ось такий вийшов патчик, але от мені от цікава інформація стосовно от нодварів, ой, кажу, нодварів, гільдварів, і перероблять її, чи це буде дійсно відповідати тому, що Перлабіси про це писали, бо вони якби за це дуже давно інфу, інфу цю всю закидали, і тепер побачимо, як воно це все буде працювати, то тому подивимось, що там буде вже аж на наступному тижні. Все, всім дякую за увагу і до наступних патчів.